Пеклом, яке залишило на серці багато болю і шрамів. А не дай Бог, вона салат з'їсть за мій рахунок. Вона була старшою, біль пішла на важку фізичну роботу. Ідуть в пізду такі друзі. Знаємо, де ви живете. Коли будете спати, ми вас уб'ємо. Блядь, діти цвіти жизни! Всім привіт, мене звати Емілія, і це шоу «Лесбійські історії», історії, про які не говорять, але я вам їх розкажу. У нас сьогодні така дуже цікава історія. Е, мені прислала дівчата, я прям читала, прям мені дуже сподобалось. Коротше, це історія про стосунки на відстані, але чим, чим вони закінчилися, ви почуєте в кінці, тому обов'язково дослухайте. І я шукаю історії для цього шоу, тому отут телеграм мій, ви можете туди написати, я вам скину, яка історія потрібна, що для цього потрібно, що саме мені від вас потрібно, щоб ви все розуміли і змогли поділитися своєю історією. Всі імена я прибираю, історії анонімні, ну, якщо ви не проти, щоб ваші імена, там, дати якісь або міста фігурували, я це можу залишити. Але загалом я можу все прибрати, щоб ваша історія залишилась анонімною. Все. Почуваю себе Мартішою Адамс з цими рукавчиками. Все, погнали до історії. Наша історія розпочалась в листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року. Можливо, трохи банально, адже ми познайомились на сайті знайомств, та, попри випадковість цього моменту, він став початком чогось дуже важливого для нас обох. Хоч ми тоді й перебували в Україні, зустрітися так і не вдалося. А коли прийшов час зробити цей крок, моя дівчина виїхала за кордон працювати, і наші стосунки почались на відстані. І для мене, сімнадцятирічної дівчини, це стало справжнім викликом. От у мене, до речі, був досвід стосунків на відстані, і це просто пекло, жах, який я б ніколи не хотіла повторювати. Я ні в якому разі не хочу образити людей, які будують свої стосунки на відстані або починають свої стосунки на відстані. Я кажу саме про те, що мені було дуже-дуже складно жити, коли я знаю, що мені прям дуже хочеться з людиною зустрітися, обійняти, поцілувати, і я розумію, що я не можу це зробити через відстань, тому що ми жили в різних країнах, і це просто пекло, через яке я більше ніколи не хочу проходити. Просто настільки ці відчуття тяжкі, наскільки мені було важко це відчувати, коли ти хочеш доторкнутися до людини і ти не можеш. А це дуже важко, і це те, чого я ніколи більше не хочу переживати. І, блядь, мені здається, люди, які, е, знаходячись в різних країнах, будують якісь стосунки, вони або дуже сміливі, або божевільні. Ну, щось з цього. Ну, коротше, е, я б ніколи не хотіла це повторювати. І добре, окей, в межах там однієї країни, де я можу там п'ять-десять годин сісти там в машину на потяг і побачити з людиною, це окей. Але в різних країнах це пізда, ну, типу, це там, я не знаю, один-два дні це тільки на дорогу, і якщо ви там захочете переїжджати одна до одної, ось, то це там для когось змінити країну, це дуже важко. Коротше, я пообіцяла собі, що ніколи, блядь, в житті більше я не буду будувати стосунки Не, навіть спілкування, я навіть не знайомлюсь з людьми, якщо я бачу, що вони не живуть в Україні. Ось, ну це мій досвід. Якщо, до речі, у вас є стосунки, які почались на відстані з різних країн, і ви потім були разом, пришліть мені ці історії, мені дуже цікаво. А, і якщо у вас були такі стосунки і вони закінчились добре, напишіть мені в коментарях. До того ж, між нами була майже п'ятирічна різниця у віці. Вона була старшою, більш свідомою, а я ще тільки шукала своє місце у світі. У моїй голові було безліч страхів, чи вдасться нам збудувати щось справжнє, а якщо ми навіть не бачили одна одну наживо, чи не зникне її інтерес до мене через цю відстань і наш різний життєвий досвід. А усе відбувалося в онлайн-форматі, дзвінки, переписки, відеозв'язок. Але, як би це не було, у серці жила тривога, а раптом ця відстань усе зруйнує. У нас обох були стосунки на відстані, і майже завжди вони закінчувались нічим. Але цього разу відчувалось зовсім інше. А ми знали, що це щось серйозне. Ми домовилися, що моя дівчина буде за кордоном лише три місяці, і я була готова зачекати. Та коли почався ковід, а повернутися стало досить складно, і три місяці переросли у півроку. Блін, це жесть. Я, е, мені здається, уявляю, що відчували дівчата у той момент, коли ти чекаєш цієї зустрічі, особливо якщо вона перша, ти чекаєш цієї зустрічі, тобі хочеться вже нарешті торкнутися людини, нарешті її обійняти, нарешті її поцілувати, і ти думаєш, що от-от, там, я не знаю, місяць, тиждень, там, я не знаю, ти рахуєш дні якісь до цієї зустрічі, а потім в якийсь момент е, наступає ковід, і ви розумієте, що ви взагалі тепер не знаєте, коли ви побачитесь, може, це буде, це буде через місяць, може, це буде, там, я не знаю, через рік, через півроку, а ще й, блядь, я пам'ятаю ковід, я пам'ятаю, коли це все почалось, і ти е, гортаєш новини, бачиш усі всі відео, і це нереально страшно ще й за безпеку, за життя, за здоров'я, і своє, і людини, блін, дівчата дуже сильні. Моє оточення не вірило в наші стосунки і казало, що е, їй це не потрібно. О, блядь, ідуть в пізду такі друзі, а, і таке оточення, тому що якщо ваше оточення, ваші друзі, е, люди, яких ви називаєте там друзями або навіть знайомими, якщо вони вас не підтримують от у всьому, що ви робите, то таких друзей за хуй в музей. От реально. Тому що нащо воно вам потрібно? От для мене справжня дружба – це коли ви підтримуєте одна одну, що б ви не робили. От, типу, рішення, які я приймаю, не завжди можуть подобатись моїм друзям. А рішення, які приймають мої друзі, також не завжди можуть подобатись мені. І я можу думати, блін, напевно, типу, ну, не варто це робити. І я можу м'якенько про це сказати, що може не варто. Але якщо моя подруга скаже, ні, я хочу це зробити, блядь, все, це закон. Вона буде це робити, я буду її у цьому підтримувати. Якщо вона помилиться, я буду поруч для того, щоб її підтримати і допомогти їй це прожити. Тому що я не маю права а, якось, знаєте, типу, відбирати у своїх друзів оце право отримувати життєвий досвід, робити якісь помилки. А може це і не помилка, може це мені здається, що це помилка. Ось, е, тобто я не маю права у своїх друзів відбирати оце право проживати своє життя. І моя задача як друга тільки підтримувати. Підтримувати при будь-яких рішеннях, при будь-яких наслідках, завжди бути поруч і підтримувати. І якщо, блядь, ваші друзі так не думають, якщо ваші друзі не дають вам такої підтримки і е, намагаються вас якось зруйнувати, там, ваші стосунки або ще щось, особливо, якщо ці стосунки е, щасливі, тому що якщо у вас там якісь аб'юзивні стосунки, в яких, я не знаю, вас пиздять, ображають, тут я друзів ще можу зрозуміти, але також не варто, типу, друзям якось сильно втручатися в тому плані, що там кожного дня капати вам на мозок, що треба завершувати ці стосунки. Тому що навіть якщо там ваш друг або ви в аб'юзивних стосунках, то суть у тому, що ви повинні підтримувати свого друга, і ваша подруга, друг, вони будуть у цих стосунках стільки, скільки їм потрібно в них бути, аби отримати е, життєвий досвід, який їм потрібен. Все, ваша задача тільки бути поруч, підтримувати так. Ви можете м'яко казати, там, що, ну, типу, тобі це не потрібно, ти там варта кращого і тому подібне, але друзі завжди повинні бути поруч і завжди підтримувати вас у будь-яких ваших рішеннях. Особливо, якщо це рішення стосується там кохання, стосунків, особливо, якщо вони класні. Все, остальних друзей за хуй в музей, все. І тоді я мусила обирати, довіритись їм чи своїй коханій. Вона ж день у день доводила, що для неї важливо лише одне – ми. Попри відстань, знаходила спосіб показати, наскільки я для неї важлива. Вона надсилала мені квіти через друзів, подарунки і навіть гроші, аби я могла порадувати себе чимось приємним. Блять. <laughs> Тим часом пацани такі, фу, блять, не дай Бог вона салат з'їсть за мій рахунок, блять. От я завжди кажу, що дівч... Ой, точніше, хлопцям треба вчитися залицятися і вчитися піклуватися про дівчат у лесбійок, тому що ніхто так не піклується, як лесбійки. Я не хочу зараз ідеалізувати жіночі стосунки і казати, що там вони ідеальні. Ні, у лесбійських стосунках також вистачає і аб'юзу, і зрад, і тому подібне. Але ніхто про мене так не піклувався, як піклуються дівчата. Ні один, блядь, хлопець про мене так не піклувався, як піклуються дівчата. Ось, і якщо, от знаєте, прикол в тіктоці є, що, типу, те, що у хлопців це розкішний максимум, у лесбійок це базовий мінімум, це правда. Для мене, сімнадцятирічної дівчини без серйозних стосунків у минулому, тим паче зі старшою за себе людиною, це було схоже на щось нереальне. Я ж зі своєї сторони присвятила їй пісню, та й вся моя творчість була навколо неї та для неї. А ми пройшли випробування часом і відстанню, і на моє вісімнадцятиріччя вона приїхала. Коли ми вперше зустрілися, світ ніби зупинився. За ці півроку ми стали настільки близькими, а, що відчували себе рідними людьми, навіть ніколи не бачившись у житті. І ось ця мить, ніби нічого навколо більше не існувало, тільки вона і мої емоції, яких я ще ніколи не відчувала. Це був найкращий день у моєму житті.
Того ж дня вона переїхала в моє місто, зняла житло і, як ми домовлялися, чекала, поки я завершу навчання. Ми швидко прийшли до тями після першої зустрічі й одразу між нами відчувалося те тепло і близькість, які ми плекали всі півроку. А ми майже одразу почали жити разом, і це було дивовижно природньо. Жодної важкої притирки не сталося, ми настільки кохали одна одну, що були готові приймати і прощати. Цей час був справжньою радістю. Але а, за межами нашого маленького світу тривав ковід, я навчалася, роботи не було, моя мама через свої гомофобні погляди відмовилась мені допомагати. Блядь, я так ору з цих батьків, які, знаєте, от на кожному кроці кричать, блядь, діти цвіти жизни, що може бути краще за оцю дитинку, за оцю малятку я народила, блядь, що може бути краще за те, щоб бути мамою, мати дитинку, а потім, коли дитинка не виправдовує їх очікувань, вони такі, блядь, давай, вещички в пакет і пиздуй свій квартет, блядь, ти мені тут нахуй вже не потрібно, все, давай, блядь, спілкуватися з тобою не буду, допомагати не буду, давай, до свидання. Ну, типу, блядь, це пізда. Це, я вважаю, лицемірство. І тоді вся відповідальність лягла на мою дівчину. Вона свідомо відмовилась від поїздки за кордон, щоб ми знову не опинилися на відстані, і пішла на важку фізичну роботу, аби нас утримати. Вона хотіла, щоб я могла спокійно присвятити себе навчанню, і взяла все на себе – квартиру, витрати, турботу про наше життя. За що я їй вдячна до сьогодні. Це був непростий час, але саме він ще більше показав, наскільки ми справді сім'я. Блядь, ну яка вона умнічка, я аплодую. Через рік, коли я закінчила навчання, ми вирішили разом поїхати за кордон працювати. Робота здавалася неважкою, і це виглядало як гарний старт у пошуках нашого подальшого шляху. Та дуже швидко ця поїздка обернулася для нас справжнім випробуванням, пеклом, яке залишило на серці багато болю і шрамів, але одночасно загартувало нас. До цього ми жили у своєму затишному маленькому світі, і про наші стосунки знала лише моя мама. Згодом ми довірились ще одній подрузі, яка поїхала працювати разом з нами. Проте, опинившись у новій реальності, ми швидко усвідомили, в якому жорстокому світі живемо. Там ми не відкривались нікому, не просили сімейну кімнату, не казали, що ми пара, і зовсім не показували цього оточенню. Ми просто жили, наче серед усіх, приховуючи найцінніше, що мали. Але найболючішим стало те, що в якийсь момент наша подруга, якій ми довіряли, вирішила розповісти наш секрет всім, аби завоювати їхню прихильність. Так не можна робити. Це пізда. Таких друзей за хуй в музей, блядь. Ну, е, коротше, якщо серед вас є люди, у яких друзі лесбійки, геї, бісексуали, неважливо, коротше, люди, які належать до ел ге бе те-спільноти, а, ні в якому разі ніколи, блядь, ніколи в суспільстві, в колі друзів, на роботі ніколи не розповідайте про їх орієнтацію замість них. Такого не можна робити. Людина сама повинна про це сказати тільки тоді, коли вона сама буде до цього готова, якщо вона буде готова, в тій атмосфері, в якій вона буде готова. Тобто це дуже такий складний для нас момент, і ми реально самі повинні відчувати і вирішувати, коли ми будемо готові це зробити. І якщо будемо ми взагалі до цього готові.
Ніколи, ніколи, блядь, ніколи не розповідайте про чиюсь орієнтацію замість цієї людини. Тільки ця людина може вирішувати, розповідати чи ні, і коли розповідати, якщо вона захоче. І відтоді все змінилося. Буквально за один день ми з двох звичайних працівниць перетворилися для оточення на демонів, на якесь зло, на людей поза суспільством. На роботі всі перестали вітатися, кожен чекав моменту, аби образити чи принизити нас. А обзивали навіть ті, хто не знав наших імен. Нас заганяли в кут між рядами, оточували і при всіх сипали брудними словами. А це робили і молоді дівчата, і дорослі жінки. Це було нестерпно боляче, щодня були сльози, щодня надрив. Ми намагалися відстоювати себе, але саме це ще більше підживлювало їх бажання знущатися. Зрештою, ми благали їх лише про одне – не чіпати нас, не треба було поваги чи дружби, ми просто просили тільки спокою, але й цього вони не могли дати. Найстрашніше почалось, коли жінки старші почали ходити за нами і погрожувати. Ми знаємо, де ви живете, коли будете спати, ми вас уб'ємо. Пізда. Ми розповідали все координаторам, керівникам, вони знали, навіть самі чули образи. Але замість допомоги ми зустріли байдужість, вони теж були гомофобними. День за днем це нищило нас морально, ми вже не могли адекватно відстоювати себе. Кожна нова атака одразу вибивала нас в істерику. Зрештою, ми вирішили піти з цієї роботи раніше, ніж закінчився контракт. У нас не залишалося сили, ми відкрито сказали керівництву, що пережили, як нас нищили щодня, як е, усі проблеми ігнорувалися, і ми попередили, що звернемося вище. Вони злякалися, заплатили нам усе, але сказали, що ми більше ніколи не з'являлися. А для них наша єдина провина була в тому, що ми існуємо. Повернувшись в Україну, ми зрозуміли, що пережите не минуло безслідно. У наших стосунках почалась криза. Після всіх образ і знущань ми ніби почали а, вірити в чужі слова, що наша любов неправильна. А усередині виросла гомофобія, і мені здавалося, що почуття зникли, що ми більше не кохаємо одна одну. Я була байдужою, а моя дівчина навпаки боролася за нас. Якби не вона, ми, мабуть, розійшлися б. Блін, це дуже жорстко, і от я, блядь, я не знаю, що завгодно робіть, але я не розумію, як гомосексуальні пари комусь шкодять. От, ну, я не розумію, як дві людини, які живуть разом, роблять одна одну щасливою, як це шкодить суспільству, як це шкодить якимось гетеросексуальним парам, от, ну, або взагалі гетеросексуальним людям. Як? От я не розумію цього. Проте, я добре розумію, як гетеросексуальні люди шкодять е, нам. Тому що ось ця хуйня, ось гетеросексуальні люди, вони, е, знаєте, як насіння підсаджують нам у голову свою гомофобію і змушують нас ненавидіти себе, змушують нас бути нещасними, ненавидіти себе, ненавидіти наше кохання. Але, блядь, ми не можемо це змінити. Йоб вашу мать!
Ой, блядь, і я от, е, я не знаю, я не розумію, як кохання може бути неправильним. Це просто найпрекрасніше, найсильніше почуття в всьому світі. Просто. І я не розумію, як це кохання до чогось, до когось може бути якимось неправильним. Ну, типу, як? Це найпрекрасніше почуття в світі. Як це може бути неправильним? Я не розумію. Люди, які кохають одна одну, люди, які роблять одна одну щасливою, як це може бути чимось неправильним, блядь? Тоді стало ще важче. Ми роз'їхалися по різних містах, знову почали спілкуватися лише онлайн. Це віддаляло нас ще більше. Я відчувала, ніби наші стосунки втрачають сенс, але ми вирішили дати їм шанс. Ми залишимось разом не завдяки чомусь, а попри все, сказала моя дівчина. Блін, дівчата нереальні молодці, що вони витримали не одну кризу своїх стосунків і боролися просто за ці стосунки, це прям дуже класно. Тому що, знаєте, деякі люди вважають, що класні стосунки, якісні стосунки – це стосунки, в яких немає проблем. От, типу, все завжди ідеально, гладко, класно. Але насправді класні стосунки, вони будуються через те, що ви стикаєтесь з кризами, ви стикаєтесь з проблемами, і суть не в тому, що у вас цих проблем не з'являється, або цих криз не з'являється, а суть у тому, як ви з цього виходите, і суть у тому, що ви продовжуєте, не дивлячись на такі періоди, обирати одна одну, обирати ваші стосунки і продовжувати бути разом. Ой, зацепіла. Коротше, і що я хочу сказати, іноді таке буває, що люди можуть е, впоратися з кризою удвох, але буває таке, що люди не можуть впоратися з кризою удвох, і вони наче не чують один одного. І буває таке, може там де, десь якісь образи не збиралися, і це все. І буває таке, що у певні якісь кризи люди можуть не витримувати, їм здається, що все, ну, типу, сенсу в цих стосунках немає, але якщо ви відчуваєте, що у вас немає ресурсу а, рятувати ці стосунки, і у вашого партнера немає ресурсу, тому що от як отут буває таке, що хтось е, здається, а хтось продовжує боротися. І буває таке, що в якусь кризу це одна людина, в якусь іншу кризу це друга людина вже бореться за ці стосунки, і це нормально, тому що, ну, коротше, це нормально, що десь хтось в якісь періоди стосунків вкладається в стосунки більше. Ось. Але якщо ви відчуваєте, що ні у вас, ні у вашого партнера немає ресурсу боротися за ці стосунки, то краще спробувати ще піти до психолога, тому що психолог може допомогти вам знайти якісь нові способи комунікації одна з одною, через які ви зможете почати чути одна одну і якось домовлятися про щось, говорити, чути і тому подібне.
Тому, якщо ви переживаєте якісь важкі періоди, не треба одразу розставатися, а спробуйте ще піти у сімейну терапію або в особисту терапію. А якщо ви шукаєте психолога, то я можу порадити вам сервіс Mindly, це найбільша в Україні платформа з пошуку психологів. Там є психологи під будь-який запит, абсолютно всі вони мають вищу освіту, абсолютно всі перевіряються, тому ви можете бути впевнені у якості терапії, яку ви отримуєте. Ось, а за промокодом klark ви можете отримати знижку десять відсотків на першу сесію. Якщо ви відскануєте кю ар-код на екрані або внизу я залишу вам посилання, ви можете перейти, пройти невеличкий тест, подивитися, як ваш стан моральний зараз, і підібрати для себе психолога і вже записатись на першу сесію. Ми зустріли Новий рік удвох і вирішили шукати житло, щоб почати все знову. І вже в перший день, коли ми переїхали, ми відчули, що зробили правильний вибір. Лише за кілька днів ми знову занурились у вир почуттів. Були щасливі, що вистояли. Ура! Єдине, що надалі залишалося проблемою, це сприйняття оточення. Моя мама від початку е, поставилася до цього дуже погано. Нам знадобилися роки важкої роботи, розмов, конфліктів і спроб зрозуміти одна одну. І лише зараз, майже через шість років, вона поступово починає ставати на шлях прийняття. Це нелегко, але навіть її готовність до маленьких компромісів – це результат нашої праці та віри в те, що зміни можливі. Це дуже круто, коли батьки дійсно намагаються, знаєте, якось зламати свої звичні стереотипи, свою гомофобію в голові і все одно намагаються якось прийняти свою дитину, і це прям дуже круто. Мама молодець. З родиною моєї дівчини все було ще складніше. Вона виросла у дуже релігійній сім'ї. Моя улюблена тема – релігія. М-м. І ми одразу розуміли, що відкриття правди ніколи не буде а, сприйняте. Попри це, ми завжди були поруч, допомагали, підтримували просто, щоб зробити їх щасливими. Але ми знали, одного дня а, все може обірватися. Так і сталося. Коли мама дізналася, вона написала жорсткі слова про ганьбу сім'ї, ганьбу громади, ганьбу Бога. Вона заявила, що ми можемо змінитися, бо те, що між нами, огидне. Раніше вона навіть казала, що не може жити на одній планеті з такими людьми. Тож від родичів довелось відмовитись повністю. Ми думали, що з друзями все буде простіше, адже молодь мала б бути більш відкритою, тим більше це була дружба крізь роки. Але й вони відвернулися. Для них наша історія стала лише темою для глузувань і засуджень. Дехто робив вигляд, що приймає, але насправді уникав розмов і змінював тему. Це було радше прийняття на словах, без справжньої підтримки. Куди таких друзей? Раз, два, три, захуй і в музей. Молодці.
А їхні гетеростосунки, навіть якщо тривали місяць, для них виглядали серйознішими, ніж наші, які тривають роками. Нас сприймали не як сім'ю, а ніби як двох подруг, які заблукали і не знайшли виходу. І через це за всі ці роки нам так і не вдалося побудувати справжні теплі дружні стосунки, про які ми мріяли. Попри все пережите, ми не втрачаємо віри знайти своїх друзів. Ми залишаємось відкритими, щирими і готовими до справжніх стосунків із тими, хто здатен приймати. З того моменту нашої кризи пройшло чотири роки. Відтоді ми жодного разу не розлучилися і кожен день проводимо разом. Ще тоді, після пережитих випробувань, ми домовились. Наші стосунки будуть максимально здоровими і серйозними. У них ніколи не буде місця аб'юзу чи зрадам, нічому токсичному. Ми пообіцяли собі завжди працювати над собою і над нашим «ми». І ми робили це тоді і продовжуємо робити зараз. Ще одним важливим рішенням стало поповнення в нашій родині. Ми зрозуміли, що хочемо ділитися своїм теплом не лише одна з одним, а й з тими, хто цього потребує. Так у нашому домі з'явилися хвостаті вусаті друзі. Тепер нас оточує радість і любов не тільки від наших сердець, а й від е, врятованих з вулиці тваринок. Блін, це круто, насправді. Коли саме ось котиків і собачок не купують, а беруть з вулиці, це прям, я не знаю, це найкраще, що може бути. У нас є собаки і три киці, справжні члени сім'ї, які щодня дарують нам своє муркотливе і віддане щастя, а ми більше ніколи не відчуваємо себе самотніми. Нині ми живемо в іншому місті, подалі від родичів і знайомих. Тут нас ніхто не знає, і ми змогли почати все спочатку. Ми купили власне житло, автомобіль, завели домашніх улюбленців, які стали невід'ємною частиною нашої родини. Наразі так склалося, що зараз в більшості нас утримую я фінансово. А мені дуже приємно, що я можу відплатити тією ж монетою, що дівчина у минулому, бо я дуже вдячна їй за ті труднощі, які вона пережила задля нас. Як ми казали тоді і продовжуємо повторювати зараз, ми команда. Загалом робимо все те саме, що й середньостатистична сім'я в нашій країні. Тому ми переконані, ніхто не має права казати, що ми не такі, чи що ми не сім'я, бо сім'я – це не лише чоловік і дружина, сім'я – це коли двоє дорослих людей свідомо обирають одне одного і будують спільне майбутнє. І ми очікуємо, що скоро країна це визнає і надасть всі належні нам права. І на завершення ми хочемо поділитися кількома порадами з власного досвіду. Перше про камінаут. Робіть його тільки тоді, коли ви вже повнолітні або маєте можливість у будь-який момент жити самостійно, і морально, і фінансово. На жаль, це не завжди приходить легко, як би нам хотілося, іноді камінаут стає необхідністю, але жити далі з батьками, від яких залежиш, після цього може бути дуже важко. Тож важливо зважити всі обставини. До речі, у мене на каналі є два відео про камінаут, як підготувати себе, як підготувати друзів, як підготувати батьків, як підготувати, я не знаю, слова, щоб сказати про свою орієнтацію і, звісно, поради, коли варто і коли не варто робити цей камінаут. Тому можете подивитися.
Друге. А, про оточення. Ніколи не дозволяйте іншим людям сіяти у вас внутрішню гомофобію. Оточуйте себе тими, хто вас справді розуміє і підтримує. Не з тими, хто сіє навіть найменші сумніви у вашій цінності. Ви такі, які ви є. Ви справжні, це головне, ви не неправильні. І третє, про стосунки. Не очікуйте, що вони будуть ідеальними. Стосунки такими робимо ми самі. Або здоровими, або руйнівними. І лише від нас залежить, у що вони перетворяться. Тому працюйте над ними, будуйте свою сім'ю, цінуйте одна одну, бо врешті-решт любити – це вибір, який ми робимо щодня. Ось така у нас вийшла чудова історія. Я дуже сподіваюся, що дівчата проживуть разом своє щасливе життя, і дуже сподіваюся, що зовсім скоро країна дасть їм всі права, аби офіційно одружитися, мати всі а, права, які мають гетеросексуальні люди. Я цього бажаю і дуже сподіваюся, що зовсім скоро а, ми все це побачимо. А я вам дуже вдячна за вашу увагу. Якщо ви хочете мене підтримати і підтримати мій контент, внизу є посилання на банку для донатів ваших. Мені це дуже піднімає настрій, тому я буду чекати від вас якихось приємних донатів. Коротше, я вам дуже вдячна за увагу, за підтримку мого контенту. Не забувайте ділитися зі мною історіями, тому що на ваших історіях тримається, сука, блядь, ця рубрика. Ніхто, блядь, цього, сука, в Україні не робить, блядь. Тому обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте пальчики догори, блядь, пишіть коментарі, будь ласка, тому що це просуває відео, допомагає мені робити більше такого контенту. Ось, все. Всіх обійняла, поцілувала. До побачення.